Так, той МТЗ вже запустив, <laughs> зібрав хвостовик, все, той так само сцеплення справив, теж там з переднім мостом була проблема, той зробив. Ще цей зробив. Тепер тут збирали розпределитель, міняли кольця 1221, але хотів вам показати, який тут насос. Банан стоїть, гідронасос. Не 32, як ми, ну, як воно йшло, там НШ 32 або НШ там 50 ставили. Тут стоїть НШ 3, тут не НШ, тут цей банан, такий кривий насос. Такий собі, як на кранах, як він іде, плунжерний чи як, ну точно не скажу, то все в голові не можеш озвучити. От. Моторчик тут була апаратура, давалася на ремонт, цей теж зараз. А я міняв між секціями на розпределителю, міняв колечка ті. От такого плану. От уже дозбирують, там кладе плиту тракторист. Отаке сьогодні трошки з МТЗ погрався, трохи треба було підогнати роботу. Бо то таке. Тут стоїть мановський двигун. Тут уже все зібрав. Тут мановський двигун стоїть. Робить добре. Чекаю, мають привезти пружину на зчеплення, бо нема тої пружини і лапка не відкидає. Відрегулював, все як має бути. Це отако. А це 1021. Такий живий тракторчик, якось так. Ну, ото таке. Працюємо сьогодні по МТЗ.